Не карай мене, Господи, в гніві своїм. Не завдавай мені кари своїм пересерді. Помилуй мене, Господи, я ж бо слабий. Уздоров мене, Господи, бо тремтять мої кості. І душа моя сильно стривожена. А Ти, Господи, доки? Вернися, о Господи, визволи душу мою ради ласки своєї. Спаси ти мене. Бо ж у смерті нема пам'ятання про Тебе. У Шеолі ж хто буде хвалити Тебе? Змучився я від стогнання свого. Щоночі постелю свою обмиваю слізьми, сльозами своїми окроплюю ложе своє. Моє око зів'яло з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене, усі беззаконники, бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає, молитву мою Господь прийме. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз.